Дивись на цвіт, поки квітує сад, люби, допоки є кого любити, ні в кого з нас нема шляху назад, лише є мить, і в цьому щастя жити. Тамара Мефодіївна Хрущ, автор і ведуча передачі «Дзвони Чорнобиля», призерка міжнародних фестивалів телевізійних фільмів на чорнобильську тематику, заслужена журналістка України тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, член Національної спілки журналістів України. Народилася в мальовничому селі Жорнище, що на Іллінеччині Вінницької області. Ідея книги «Автопортрет у дзеркалі епохи» з'явилася влітку дві тисячі двадцять другого, в розпал повномасштабної агресії Росії проти України. Робота над домашніми архівами роду, шкільними і студентськими щоденниками, листами відволікала авторку від вибухів, що гриміли за вікном столиці України. Автопортрет у дзеркалі епохи – це родове дерево Тамари Мефодіївни Хрущ. Це епоха, яка охоплює понад сто років. Епоха випробувань, горя, сліз і водночас любові та надій. Завітайте до нашої книгозбірні, прочитайте.